Зеленський поспілкувався з британським журналістом Пірсом Морганом. От, власне, з цього інтерв'ю можна справді, знаєте, побачити якийсь такий навіть чіткий акцент нашого президента, ну, на тому, що от ми готові переговор... до переговорів. От наскільки, напевно, навіть чіткий, от що, ну, видається, що це, знаєте, меседж конкретно навіть Дональду Трампу. І от це все відбувається, звичайно, на тлі оцих домовленостей Сполучених Штатів Америки про майбутні перемовини. І тут, пане Остапе, як ви загалом гадаєте, чи не є це, знаєте, такий чіткий сигнал Трампу, що це ми здатні до перемовин, а от цього просто не хоче Росія?
Я не знаю, які там цілі переслідували. Я навіть вам мушу подякувати за це відео дайджест основного сказаного, тому що ну, я ніколи не можу і не буду пересилювати своє органічне несприйняття основного дійового тут персонажа, якого ми, заяви якого говоримо. Я не можу тут, я просто органічно не можу тут споглядати дев'яносто хвилин, тому за відео дайджест окреме дякую. Нічого нового я тоді не почув, та, в принципі, світ ніколи нічого нового вже і не почує, бо тут все одно вся риторика, якби, наша, тут вона є похідною від кон'юнктури світової. Куди повіяв вітер степовий, тоді, якби, туди трава й похилилась. І в даному випадку, які вітри зараз дмуть з Вашингтонщини, так туди буде хилитися і все. І тут вже від риторики мало що залежить. Просто, можливо, там західним, британським чи американським глядачам, які, так знаєте, десь так дуже здалеку через десять вікон дивляться там на українську війну, на, на події в Україні. Може, їм цікаво там слухати якісь там заяви, риторики, але, ну, ну, зокрема, мені конкретно, як аналітику, заважає просто знання всього бекграунду. І, ну, власне кажучи, все таке начебто добре, що звучить, воно мені заважає той факт, що це звучить з уст політика, який ще до свого обрання був виразником абсолютно протилежної ідеологеми взагалі, і руського міра, і російськомовності, і пропаганди дружби з Росією, і, і взагалі навіть таким е, адвокатом всього російського в Україні через висміювання дуже жовчне всього українського. І зараз оця вся метаморфоза, ну, може, там комусь цікаво, ну, але ми ж то прекрасно бекграунд бачимо, тому тут е, стосовно меседжів не беруся якось судити, наскільки взагалі вони там будуть добре акцептовані на Заході, бо не певен, що то там сильно когось і буде зараз цікавити. Зараз, розумієте, є, я десь тут прочитав, є така, знаєте, тактика носорога. От коли на тебе несеться носоріг на повній швидкості, то то вже якби не його проблема.
Ну, тобто, то вже твоя проблема. От наша світова кон'юнктура, це з переобранням, з обранням Трампа напряму зв'язано, от вона якби несеться носорогом, і це вже навіть якби не його проблема. І тут якісь там риторики, які від нас звучать, вони мають і мусять бути лише ось в, в, в русі того вітру, того буревію світового, куди зараз розвертається світова кон'юнктура, світові лідери і так далі. І тут вже там меседжі до переговорів, вони отримані ще в Парижі. Тобто під час паризького візиту, де Нотр-Дам відкривався, в короткій зустрічі Трампа і Зеленського, ці меседжі про готовність говорити, про припинення війни і умови припинення війни вже були дані. Зараз вони просто підтверджені. Тому просто будемо очікувати далі вже ходів носорогів. А вже ми тут будемо своїми готовностями, будемо просто вже якби на підхваті. Ось така фотографічна картина готовності зараз вже створена, вона зафіксована всіма гравцями. Тепер будемо бачити лише от момент, коли це вже зрушиться далі. Якщо зрушиться, звичайно.
От, власне, про те, що рот Путіна, так, Пєсков, він от заявив, що Росія готова до переговорів з Україною, і там попри якраз те, що от вважає президента Зеленського нелегітимним президентом. І ми з вами, пане Остапе, от минулого тижня, так, частково зачіпали цю тему, але от бачимо, що, ну, справді росіяни весь час на цьому акцентують увагу. І чи не може бути так, що от вони такими, знаєте, схожими заявами дають собі таке поле для маневрів, можливо, в майбутньому, от ніби досягнуті домовленості, які, можливо, будуть у майбутньому, вони там нічого не коштують, бо вони велися там умовно з нелегітимною владою, так, і от відповідно вони там мають право, не знаю, продовжувати їхнє С В О чи, ну, ще щось таке.
Ну, взагалі-то Reuters на минулому тижні саме так це описав буквально. То, то це навіть не є припущенням.
Угу.
Він відкрито, я маю на увазі ворог, своїми ротами та й своїм, е, е, говорить про те, що для нього українська якби сторона політично є нелегітимна і десуб'єктивована. І це не сталося просто рік тому закінченням конституційного повноваження. Це взагалі так. Ну, тобто це просто зараз використовується не так, якби, ну, казуїстично використовується зачіпка. І якраз Reuters і писали про те, що ну от якби тому на порядку денному в двадцять п'ятому році від Америки вилізла тема виборів. Це ж є одне з побажань нової адміністрації Білого дому.
Якраз тому, аби уникнути ось цієї пастки. Бо якщо вони вважають, бо якщо будь-який такий чисто гіпотетичний, там ми зараз не зважуємо ймовірність укладання, чи неймовірність, там скільки відсотків то буде видно, чи взагалі то буде, але чисто навіть теоретична пастка, коли будь-який підпис від когось, хто з точки зору одного з підписантів, в даному випадку він є найважливіший, це Росія як агресор, буде визнаний там нелегітимний, це створить ну таку якби зачіпку на майбутнє, будь-коли це анулювати, сказати, а то не чинне, неправочинне і так далі. От для того і існує якби в порядку денному на двадцять п'ятий рік тема виборів. Чи вона буде під час воєнного стану, чи вже після, то вже п'ять і десять можна годин дискутувати, і тут багато що можна сказати. Тут просто йдеться про саму зачіпку. Ця зачіпка ворога є. Ну, бо тому що ця казуїстика, ця двозначність є з повноваженнями е, українського президента. І, і він просто для того, аби, його, аби це якось прибрати, ну і тому існують вибори для того, щоб додати легітимності потенційно цій стороні, яка буде, ну, якби підписувати угоду. Тому тут, ну, мені здається, все одно буде впиратися більше в суть домовленостей, ніж у вірогідність підпису під ним. Розумієте? Тобто, якщо будуть стійкі, тверді і сталі домовленості такі міцні, то там вже, я завжди кажу, вторинне і третинне діло, чий буде підпис. Я завжди у ваших етерах, коли за то заходить мова, я з відсотку, там на двісті відсотків, напевно, <laughs> ризикну зробити ставку, що від України не буде підпису Зеленського, якраз з точки зору унеможливлення ось цієї пастки, щоб пізніше у ворога не було чисто формальної зачіпки, це все, знаєте, анулювати, порвати, знаєте, на шматки і всім кинути в лице.
Угу. Угу.
Ось якраз тому й тема виборів існує, щоб додати легітимності українській стороні, бо воно і для Трампа теж так. Вони ж відверто говорили про це. Ну, той Такер Карлсон, він же ж взагалі відкрито тролив. Ну, він відкрито тролив українського президента як узурпатора, мовляв, він не обраний, але на посаді.
Ну, але зрештою це потрібно, щоб вибити так карти з рук Московії, так?
І це дуже, і це ну так, це співзвучно. Це взагалі це спів, співзвучно і синхронно з всіма російськими наративами, тому що якраз ну, треба враховувати, чи може бути ось ця зачіпка для ануляції.
Угу.
Для того її не було. Такий варіант, я думаю, прораховується, проробляється.
От, пане Остапе, ще також цікаво, от в інтерв'ю цьому Моргану, так, Зеленський повідомив, що от Росія намагається вести перемовини, так, напряму з Трампом. І логіка, вочевидь, там Кремля така наступна. Нібито вони от воюють з НАТО, а не з Україною. І знаєте, раніше от всі говорили справді, що от ця риторика, вона виключно для, ну, внутрішнього російського споживача. Але от зараз ми бачимо, що вона справді якось навіть, знаєте, розширює кордони. І от на цьому Путіну тепер намагається навіть вибудувати, напевно, якусь таку свою переговорну позицію. І от, власне, у зв'язку з цим цікава ваша думка, чи, ну, Путіну вигідніше, мабуть, говорити про майбутній мир без України, так? Ну, бо умовно в США можна виторгувати наші території, а от в офіційного Києва не можна. Чи, ну, там якісь інші поступки?
З самого початку війни я хочу до цього вернути всіх нас. Я, зокрема, от я за себе кажу, я завжди стояв на позиції, що нам ні в якому разі взагалі не можна позиціонувати цю війну ні для себе, ні для світу, як міждержавну україно-російську війну. І вона так і не позиціонувалася. Ну ми ж завжди весь наш такий, ну якби такий, той такий глобальний пафос цієї війни, він був побудований якраз на тому, що це є війна взагалі проти західної демократії, проти цілого континенту, що це є війна на нашій території, але проти західних цінностей, от на бар'єрі, на, от на, на вхідній брамі яких є Україна і так далі. Ну і в принципі так воно нічого і не помінялося. Тому мені, я якраз і е, завжди і очікував, і, і очікую, щоб цю війну навіть ми теж трактували як глобальну світову. Тобто якраз нам і не треба зводити це до просто порахунків двох держав, там імперії і якогось задвірка, які там не хочуть назад вернути в свою орбіту, бо він десь там, знаєте, виривається в Європу, в НАТО чи ще кудись. Тому, власне кажучи, ось ця, ну, я, я розумію, чому це ворог так подає, але нам також і треба зрозуміти, що взагалі світова, світовий масштаб нашої війни має бути нами підтримуваний. І нам якраз треба і на цьому будувати всю свою зовнішню геополітичну риторику, якраз на тому, що це не є просто е, е, якась такий там конфлікт двох держав, це є міжцивілізаційний конфлікт. Він таким і є. Е, як технічно зараз, звичайно, ворог в своїх цілях буде використовувати ось цю прямий контакт з, з Америкою, но е, тут теж інтриги нема жодної. Є сподівання на те, що за рахунок прямих якихось розмов з, з Америкою як, ну, з чільним нашим союзником і донором, Е, буде виторговуватися, я б сказав так, фіксація територіальних завоювань в статусі невизнаних і з тих уламків чи таких уривків якогось там дуже-дуже попереднього, ще ніким не підтвердженого плану Трампа, які там з'являються в ЗМІ західних і на різних майданчиках, вже видно про те, що якби за основу взята поточна лінія фронту з невизнанням отих спірних окупованих територій російськими, а перетворення їх в такий підвішений стан. Ну, в підвішеному стані Абхазія вже тридцять три роки, Придністров'я так само тридцять чотири, ну і Південна Осетія вже так років вісімнадцять.
Ой, пане Остапе, а як ви думаєте, вибачте, що я вас переб'ю, от тут якраз от мені цікаво, а Курщина, умовно, теж з, з такої логіки залишається підвішеною територією?
Тому швидше за все, ну а тут по ньому, по цьому буде питання якраз чомусь, от мені здається, українська сторона, я так не заангажовано це скажу, бо так, знаєте, ми оцінюємо позиції сторін, розцінюється як козир в цих всіх справах, що все одно, прийдучи до теми Курська, це буде козир на певне виторговування. Ну, я думаю, що це, напевно, так і буде, але воно, ну, воно суттєво тут нічого не вплине на фіксацію лінії фронту. Я хочу помилятися, мені здається, це просто буде теж така якась територія, яка залишиться просто на майбутнє, і Росія це, мені здається, буде добивати вже до кінця. Я не фантазую на цю тему, тому що ми не знаємо, з якими позиціями взагалі буде підходитись до цього всього. Але ну, як, якщо цей козир буде використовуватись, то дай Боже, я не маю нічого проти. Просто я щось дум, ну, я щось сумніваюся, що так це буде рівнозначно. Так? Ну і плюс сама по собі, якщо брати там площа е, Курщини, а вже якби там менше половини з раніше захопленого Росія вже відбила, ну то воно якби так, воно там не дуже співмірно з втратами української сторони. Так? От ви якраз дуже вчасно цей Deep State показали. Так? Ось тому тут, і, я думаю, це взагалі якби і, і не наша справа, хто там буде чим е, торгувати. Але за основу буде братися по лінії зіткнення, ну це здебільшого все ж таки українська територія, буде братися за основу лінію фронту, і це, власне, ось і ось і весь вся суть прямого контакту е, Росії з Трампом, який є виразником скептичної позиції щодо можливостей України відвоювати втрачені території в військовий спосіб. Ну, в цьому весь задум. А чи воно, ну як воно там далі зіграє, тут, мені здається, вже е, дасться чути тоді, коли ну, запуститься сам процес. Поки що це дуже попередня е, така картина.
Пане Остапе, ще також хочеться е, з вами обговорити от публікацію е, «Європейської правди» от щодо трибуналу для Путіна, бо от джерела видання у Раді Європи вони повідомили, що відомство напрацювало проєкт статуту трибуналу з покарання злочину агресії проти України. Ну, іншими словами, це от спецтрибунал для Путіна там і його поплічників. І от, ну, його от формування цього трибуналу планують там завершити в двадцять п'ятому році вже цього року. Тобто, от ви вірите, що ну, кремлівський карлик справді там опиниться на лаві підсудних? От неважливо, чи це там умовно буде трибунал Ради Європи чи Гаги.
То дуже невдячне питання, бо от арешту, ну тому ордеру на арешт Путіна, виданий Міжнародним кримінальним судом, ну то вже скільки вже, це вже, то вже другий рік пішов.
Угу.
Ну, з тим арештом Путін провів в Казані в грудні чи в кінці листопада засідання Бріксу, де були основні лідери глобального півдня на рівні прем'єрів, там, президентів, Ердоган був і так далі. Ну, тобто це така, це така, якби така, ну, я знаю, така якась юридична реальність, яка, ну, якби щось не сильно працює, ну, бо тому що, ну, я слабо собі уявляю, як це можна буде реалізувати, особливо в треку перемовин. Тоді, коли сильні світу всього взагалі вже майже фактично напряму контактують і готові контактувати, і будуть, ну, бо тому що без ворога не можна це розрішити. Ну, то як це буде корелюватися? Можливо, я так просто ризикну припустити, так навскид, що це просто один із таких, якби, ось, ну, ось, один із таких, ну, не козирів, а таких от, знаєте, рикошетів показати, що от якщо не буде там схиляння до перемовин, якщо буде там якась ненормальна позиція Кремля, то ось ми будемо і трибунал робити. Це така, мені здається, це якась суцільна поки що багаторука, багатоходова гра на, так би, то, щоб вламати, я так грубо сленгово скажу, щоб вламати Путіна йти на перемовини. Ну, напевно, так. Бо, бо щось з тим ордером ем ка ес, ну, от, висить той ордер, ну і не думаю, що дуже сильно там Путін страждає від того, що не полетить він кудись, ну, він, він може керувати війною із свого бункера. Ну, я, я якось дуже, не те, що скептично, мені здається, це просто одне, один із таких е, способів зараз тиску. І я би, напевно, так для себе це
От, власне, знаєте, от ви гарно тут згадали цей ордер Ем Ка Ес, ну, що продемонстру-, можливо, навіть це продемонструвало Путіну, що, ну, нічого йому ніхто не зробить, там і е, очільник ООН навіть там приїжджав, пам'ятаємо цей скандал до Росії і так далі, то чого йому тепер трибуналу якогось боятися?
Так.
І це тому дивно, знаєте, що вони ставлять ставку на, на такі речі, там розробляють.
Ну так.
Ми, звісно, за, але чи це взагалі показало вже Путіну неефективність цих трибуналів, ордерів і так далі?
Ну, бачите, я тут, тут знову ж таки лишаюся при своїй думці, що це один із способів тиску, але тут, ну, треба просто розуміти загальну картину.
Угу.
А вона полягає в тому, що ця епоха нерукостискальності Путіна, вона якби закінчилась. Ну, тобто з Трампом вона закінчилась, тому що з ним будуть говорити, і вже й Олаф Шольц рветься, ще, не знаю, може встигне до свого переобрання в кінці лютого там в Німеччині дострокові вибори в Бундестаг. Там всі готові говорити, як треба. Ну, тобто, як це буде корелюватися, я щось слабо уявляю. Тому просто залишмо цю гру тим, хто грає в цю гру. А зараз, мені здається, от дуже багато підводного відбувається. Просто все те, що просочується над воду, це якась така, знаєте, малесенька частина айсберга. Зараз вся основна, якби, глибінь і глиба всього, що відбувається в світі, відбувається під сукном абсолютної таємності, кулуарності і конфіденційності. Бо тільки там трошки вже розрулиться на тому конфіденційному рівні, воно лише тоді буде потрошечки видаватися на гора. Тому нам судити по якихось фрагментарних проявах того, того, того зараз дуже така невдячна річ, тому що, ну, я більш ніж впевнений, зараз настільки все цікаво якраз на цьому кулуарному рівні, хто як всуває карту фронту, хто як там, які аргументи застосовує, від мита до енергоносіїв, там нафта, там ті, ну, там, тут, тут гра серйозна. І вона тому й серйозна, що невидима. Такі речі не ведуться у всіх на виду. Тому спокійно, треба трошки. Ми тут не гравці. Ну, нам це може образливо чути, але ми не гравці. Ми в режимі енергоощадного очікування. Чекаємо, тримаємо свою позицію, воно дасться чути, ну, то все одно до нас прийде діло, бо, бо ми тут на кону.
Але <laughs> це гарно так.
Тому от я, я, я так себе налаштовую.
Пане Остапе, на завершення, все-таки, як ви гадаєте, чи не спробує Росія от внести до цих переговорних пунктів амністію от всіх причетних до агресії, до війни в Україні, там умовно це може стосуватися от як вищого політичного керівництва, навіть і найманців, умовно, які вбивали людей, військових і так далі?
Це може бути, може не бути. Я не думаю, що це прям така ж принципове питання для самої Росії. Там вони ж любителі утилізувати свій власний непотріб. Тому то таке діло. Свої, ну, ті найвищі, вони все одно будуть через сам факт перемовин, ну, ті кремляні, вони будуть все одно легітимізовані як світові гравці. Ну, тобто, для них це взагалі добре. Ну, тобто, що би не відбулося, як то не крути, якщо вони є підписантами, якщо вони є сторона таких серйозних, там, ну, зокрема, Зеленський казав про чотирьохсторонні переговори. Росія, Україна, США, Європа. Ну, це є світові, це є світовий рівень. Відповідно, вони вже, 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 вже легалізовані, так, будуть. Тому там вже амністія, вони все одно, мені здається, якщо буде домовленість, дуже багато що взагалі, в принципі, по війні буде списано. Знову ж таки, це дуже неприємно, напевно, нам буде чути, але маємо бути готові, що дуже багато що по війні буде списано взамін просто за її зупинку. І це, ну, це така реальність дуже несправедлива, така цинічно несправедлива, але це реальність, яка ось просто є, і її навряд чи чимось можна зараз підважити.